Тобто, ну, ну от, да, от вона тут, да, тут тріснула.
Пішла. Ну, може. Чужий.
Це верхню губу підклеювати, щоб він губу не розкатував.
Ну да, щоб багато типа не это.
Вітаю! З вами Назар з Бойових Бджіл. Сьогодні короткі тести українських плитоносок на міцність і загалом на зручність. Чому ми це робимо? Тому що ми ще, крім того, що забезпечуємо е, Збройні Сили України медичними засобами, ще проводимо курси з тактичної медицини. І часто на цих курсах е, бойця треба витягувати з червоної зони, ну тобто з-під обстрілу, да, з місця, де він отримав поранення, за те, що за що ви можете вхопити. І в першу чергу, за що ви хапаєте, це за що? За лямки броні, якщо це броня у нього, звичайно, є. Е, так от, на цих курсах часто наші курсанти кажуть: ні-ні-ні, я за лямки не хапаю, тому що броня гамняна, видали повне лайно, зараз порветься. От, тому всім виробникам, і, які в Україні виробляють, чи привозять за кордону, ділерам і так далі, ми наголошуємо, що якісна споряга – це життя бійця. Якщо ви хочете вбити українського бійця, то продавайте гімно і шийте гімно. Якщо ви хочете його врятувати, то шийте дуже якісно. І особливо ці місця, за які хапають і тягнуть. Сьогодні подивимося, що витримає, що ні. Хм. Давай я плити вставлю. Ти що думаєш, так нашаркати будеш те саме?
Давай.
Ні, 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 ні. Ну бачиш, тут як зроблено, воно е, тут воно тримається тільки на цьому клапані.
Та я бачу.
Тобто більше, більше нічого плиту не тримає. Бо краще було б, звичайно, якби там було всередині ще, от як в цій, да. Ось тут зроблено ще така, типа, ще окремо, бачиш?
О, да-да-да-да.
Така, типа, херня, яка тримає плиту.
Ну, щоб, щоб, да, щоб плита.
Да, а це вже клапан просто він...
Так, так.
Ну, це більш надійно, бо плити бувають досить важкі.
Підрегулювати, звісно, треба було.
Да, X X X L.
Та тут, да, тут.
Як в тебе там?
Та ще от.
Ну, да. Ще, ще, тут не бачу. Я ж його піднімаю, як бронехвилину.
Ну, таке. Вона має бути отак десь.
Має бути отак, да? Ось сюди.
Ось.
Це який? ікс ікс ель?
Та ні, це, я думаю, стандартний якийсь. Ну, просто вона чуть-чуть великувата сама по собі.
Та нормально, сейчас подогнем.
Є ж моделі такі, знаєш, типу менші є.
Ну є.
Ну, дивись, плита як сидить. Плита, вон стандартна двадцять п'ять на тридцять, вон тут ще є, ще є запас по два сантиметри з кожної сторони, а зверху взагалі.
Запас є.
От вона не піднімається, бачиш?
А за... О, да, ось.
<clears throat> Проблема багатьох плитоносок, що плити, у турецьких, до речі, теж.
Ось.
Плити впадають вниз, ти не можеш її підняти. Тобто виходить, що в тебе кусок тканини зверху, який просто лишній, він не потрібен.
Імітує захист.
От плита, ось кінець плити.
Де у нас? А плита має бути ось до цього місця, до цього трикутника. Тобто вона має, ну максимум вона сантиметр від нього має опускатись, тому що у вас тут найважливіші органи, там артерії, вени проходять, так, і серце, і легені починаються. Тому вам треба захищати якомога вищу частину свого торса.
Зараз.
Не пузо, а іменно верх.
Да, але дивіться.
Тому тут це неможливо відрегулювати.
<clears throat> І тут є така, типу, тема е, обмана, ну, зору, як кажуть, що, да? От ми, типу, оділи бронік, і наче у нас, типу, сидить, типу, одіти правильно.
Да.
А насправді у нас...
А насправді отак він має бути.
Да. А якщо ми його підіймемо ось так, то у нас виходить до лінії трикутника, зараз Тимур ругається знову. А у нас ось лінія трикутника, ось плита на лінії трикутника.
Я вже ругаюсь, блядь.
Ну, тому що там немає цієї внутрішнього регулювання, які, які ми показували.
Да.
Там просто на клапані плита висить і все. Треба, то сюди треба більшу плиту. Або якийсь кевлар і зверху ще якось кріпити плиту. Ну, коротше, а, макраме.
Да, тут така ще макраме, блядь.
Ну, як відчуття? Як вона сидить?
Ні, ну, відчуття, в принципі, не, ну, ну, <clears throat> у нас сидить нормально, в принципі, непогано, але просто що е, розмір, ну, не мій, і, типу, мене ця тема з плитами. Оце обман зору, знаєш, типу.
Ну, тут, до речі, та сама історія. Тут плита, вон диви, де плита.
Та, я відчуваю, що плита нижня, нижня.
Значить, ви там не підняли з кого.
Ну, зараз ми ще раз спеціально подивимося, але я думаю, що там нема куди просто.
А там нема куди. Там, там просто...
Значить, нагніть.
Ну це вже, блядь, звучить якось, блядь,
Стрьомно, блін.
стрьомний ти парень, грудень.
Нормально. Все.
Так я там нахер нормально, ти подивись, де плита висить.
Ну.
Ну, висить вона це зараз тут вони не відрегулювали.
Це знаєш, це...
Я маю, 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 маю на увазі по плиті. Вот по плита.
Не... Ні, дивись, це зараз із серії, як не, не потрібно одягати бронежилет.
Хорошо, да, не, не, неправильно.
Ось так от ні, ні в якому випадку не одягати.
Неправильно, він занадто низько висить. Він має бути от на цій же лінії, що спереду, що ззаду.
Да.
Тобто от. Плита має бути на одній висоті.
Угу.
До речі, до цього пластика в мене якраз найбільше питання. Наскільки він витримає навантаження важких умов і плюс, наприклад, якщо тебе будуть тягнути.
І треба ще піднімати. Зараз побачимо.
Ну, кожну плитоноску все одно треба підганяти.
Під себе це однозначно підганяє. Просто з одної більше мороки, з іншої менше, менше мороки, да і все.
Ніколи не вдягайте плитоноску так, як вона йшла в комплектації з заводу, бо це не ваш розмір, як правило. Завжди треба шлейки і пояс, оцей камербанд так званий, <clears throat> підганяти.
дев'яносто відсотків. Ну, ну, типа, да.
Ну от, тепер плити більш-менш на одному рівні, але все одно вони занизько.
Да.
А, ти можеш відкрити, подивитись по висоті плити? Це максимум, да? Ну, щоб вона ще й трималась, бо...
А, це для демпфера карман ще. Ага.
Ну, там, типу, для кевлара ще карман, я так розумію.
Ну все.
Все. Да, вона піднялась вище, да.
Піднялась, да?
Да, да, ось.
Ну, зараз подивимося, як вона піднялася, як вона буде там триматися.
Вона піднялась.
Все одно оцей, оцей момент тут залишається. От два сантиметри як мінімум лишніх. <clears throat> Тканини.
Да.
Та нормально там.
Видно, да, її?
З тканини нормально, бо напряглося.
Ні, нормально, да.
Да що там нормально? Вона має бути ще вище. Дивися, от. Оце нормально, це два сантиметри тут ще місце.
Ну, ще є, але все краще, ніж було.
Ну, да. Стало краще, однозначно.
Набагато.
А що ззаду? Ззаду те саме?
Ну, да, те саме. Ну що, давайте тестити.
Ну, тобто підняти можна, але не, не, не так, як воно має бути. Ну, давайте, да.
Ну, отак бронік не можна одягати.
Тут оце, от, от наскільки довго витримає оці вшиті.
Да, оцей момент тут, е, от дивись, тут дуже мало прошито.
І...
Тут фактично на одному шві це тримається, да?
Треба тестити.
Ні, ну на ривок нормально. Тобто тут якби видно, що нитки, ну, видно нитки, але вони не рвуться. Так само і тут. От, якщо взяти оцю стропу, вона хорошо вшита. Оця евакуаційна стропа вшита сюди нормально. Бачиш, що вона йде аж сюди, і з запуском сюди. Вона така досить широка і ну, точно вона не... От я її рву і моля так само, моля добре тримають. Ну, тріснуло вже.
Да, пішла.
Дивись сюди. Знімаєш?
Да?
Ну, я ж просто кажу, бо я потягну і бачив, що відходить.
Ну, тріснуло, але, але тримає. Тобто,
Ну,
ну от, да, от вона тут.
пішла.
Да, тут тріснуло.
Ну, ми зусилля теж таке докладали.
Ну, я не, блін, я сімдесят кілограм важу.
Ну, все одно.
Я не... У мене не, не прямо там ривок, як у Кличка.
Все. Да, порвалось. Ну, ми ж розраховували на дядьку, типу, сотку.
Ну, да. Ні, ну, скажімо так, вона, вона витримає, просто що не супер важкі умови.
Плюс БК. Да.
Багато разів так вона не витримає.
Дома тянет.
Да, значить, дивіться, коли у вас є поранений, і ви можете до нього підійти, звичайно, ви не будете отак ходити, як я тут з камерою, і знімати. Ви будете понижувати профіль і намагатись зробити так, щоб поранений до вас сам підповз. Але коли ви вже можете вийти, і ви, у вас є побратим, да, Грудень! Евак туди! На три-чотири пішли. Пішли! Хапаєте його за лямки броні. І три-чотири. І тянете, блядь! Ні, ну, в принципі, норм. Такого хлопця воно витримало. Нічого навіть не тріщало тут.
Ні, ні. Я думаю, що соточку витримає вона.
Витримає, да?
Думаю, да.
Соточку витримає.
Окей, наступна. Да. Моя стара плитоноска, якій вже більше року. Е, у неї трошки, ну, як на мене, конструкція краща, бо вона більш так серйозно прошита в цьому місці. Звичайно ж, теж можна рвати і теж. Ну, от бачите, тут вона не тріщить нічого.
Ну і,
Не тріщить, тому що тут трошки по-іншому зроблено. Вона запущена з двох сторін. Да? Виходить і тут, і тут.
Да, да.
І тому, якщо... Ніфіга тут не виходить у мене.
і скільки раз вона вже перетягала?
Да, і ці вже дуже багато мене тягали разів.
Та не тільки тебе.
Тому, да, ну видно і по ній, що вона вже, блін, не її стріляли, блін. Е, вона тут краще зроблена. Оце, оцей момент краще зроблений тут, однозначно.
Тому.
Отаке.